Всім привіт! Мене звати Ярослав, в цивільному житті я автоінструктор. В даний момент я служу в Збройних силах України, але тим не менш я стараюсь знімати для вас якийсь цікавий та корисний контент. В цьому відео ми будемо розбирати, на перший взгляд, звичайне Т-образне перехрестя. Це перехрестя цікаве тим, що головна дорога йде не прямо, а міняє свій напрямок. Ось фото з Google карти. Як бачите, я трошечки підвів розмітку, тому що вона на фото не дуже е, видна, також, як і в принципі в цивільному житті. Якщо на дорозі бруд, або, як от в цьому випадку, вже сніг. Це розмітка один і сім, яка позначає напрямок смуг руху в межах перехрестя в разі необхідності вказати траєкторію руху транспорту. Ми це бачимо з ресурсу Водій Юа, а також Моноліт. Там далі пишеться про розворот та парковку, але в цьому відео такі нюанси мене не цікавлять. Крім вище переліченого, в правилах дорожнього руху ви про розмітку один і сім більше нічого не дізнаєтесь. І, на жаль, це не повна інформація про цю розмітку. Давайте уважніше подивимося на скрини обох цих комерційних видавництв, і ми бачимо, що на обох фото ця розмітка вказує напрямок головної дороги на перехрестях, де змінюється напрямок головної дороги. Опять же таки, це чітко видно на фото, але жодного слова в тексті правил дорожнього руху. Ця інформація є в такому документі, як Державний стандарт України. В цьому документі все розписано на молекулярному рівні. Тобто, яка повинна бути довжина рисочки, відстань між цими рисочками, ширина цієї рисочки. Ну, коротше, все-все-все розписано максимально. І саме в цьому документі зазначено, у разі зміни напрямку руху головної дороги або зміщення траєкторії руху за перехрестям. Тобто, в випадку зміни напрямку головної дороги на перехрестях може з'являтися така розмітка, яка буде показувати, в якому напрямку йде головна дорога. І так, теорію з вами ми розібрали, тепер вертаємося до нашого перехрестя. От в цій ситуації ми бачимо знак «Головна дорога», до цього знаку табличка «Напрямок головної дороги». І, як ми можемо бачити, погано, але там проявляється дорожня розмітка один і сім. Якщо я запитаю, в кого тут пріоритет, якщо ми повертаємо ліворуч, відповідно, по головній дорозі, то я думаю, що у вас складнощів з цим не виникне, і ви скажете, що пріоритет у нас.
І ви будете праві. І от тут саме я хочу розкрити тему відео. Якщо ми рухаємося по головній дорогі ліворуч, нам треба кудись дивитися, чи ми впевнено їдемо по головній дорозі і, керуючись правилом дорожнього руху, а також ще є такий пункт, який каже про те, що ми вправі розчитувати, що інші учасники дорожнього руху знають правила дорожнього руху. Да? Тобто в цьому випадку ви будете просто їхати по головній дорозі і впевнені в своїй безпеці, чи все-таки подивитись по сторонах направо і наліво? Оце основне питання. Чому я так запитую? Давайте подивимося на це перехрестя з іншої сторони. Що бачать водії, які їдуть від нас зліва? Як ми бачимо, по ходу руху у нас є табличка, яка вказує, що головна дорога уходить праворуч. Все добре? Тобто всіх все устраює, чи щось в цій ситуації трошечки не так? Якщо все устраює, то добре. Але якщо ви кажете, що щось не так, да, вас щось засмучує, то ви праві. В даній ситуації не вистачає знака головної дороги. Знак головної дороги, він може використовуватися як з табличками до дорожніх знаків, так і самостійно. Тобто він самодостатній. А от табличка до дорожніх знаків, виходить, судячи з назви, да, тобто таблички до дорожніх знаків, вони використовуються тільки з дорожніми знаками. Та вони ці знаки або доповнюють, або уточнюють. Але ми бачимо лише табличку, яка вказує, що головна дорога уходить у нас праворуч. Більшість водіїв це влаштовує, і вони не звертають увагу на відсутність дорожніх знаків. Що я кажу про більшість водіїв? В принципі, більшість дорожніх служб це влаштовує. Тобто вони себе нормально чувствують, встановивши лише одну табличку до дорожнього знака, не встановлюючи дорожній знак, як ми це бачимо в даному випадку. Як ви розумієте, це неправильно. Але якщо з цієї сторони ми їдемо, то чи є знак головної дороги, яка уходить праворуч, або є тільки табличка, яка показує, що головна дорога уходить праворуч, або візьмемо, що взагалі немає ні таблички, ні дорожнього знака. На дорожню ситуацію в даному випадку це не впливає. Чому? Тому що якщо ми будемо по головній дорозі уходити праворуч, ми нікому не уступаємо дорогу, ми їдемо по головній дорозі. Наприклад, якщо б не було ні знака, ні таблички в даному, ну, на цьому участку дорозі, да? Ми опять же без знаків, без всього, якщо повертаємо праворуч, Ми нікому дорогу не уступаємо, да, при повороті праворуч. Тому що, ну, немає знака, тобто вважаємо, що це рівнозначне перехрестя. Але якщо ми їдемо прямо, опять же, на рівнозначному перехресті, ми б уступали б перешкоді справа. Тож саме, якби стояв знак головної дороги, стояла б табличка, що головна дорога уходить направо, і нам треба було б рухатись прямо, ми б все одно уступали е, тому автотранспорту, який би рухався з правої сторони. Чому? Тому що ми рухаємося по головній дорозі, от, і з головної дороги з'їжджаємо, допустимо, на другорядну прямо, да? І з правої сторони теж е, другі інші учасники дорожнього руху рухаються по головній дорозі. Тобто у нас рівні умови, і при рівних умовах ми надаємо перевагу в русі автотранспорту, який рухається справа. Тому ось з цієї сторони, якщо ми під'їжджаємо з цієї сторони до перехрестя, то в принципі наліччя або відсутність знаків не грає на дорожню ситуацію ніякої ролі. І тепер кульмінація відео. Якщо ми будемо під'їжджати от з цієї сторони дороги. Е, дивіться, ми рухаємося і, під'їжджаючи до перехрестя, ми не бачимо жодних дорожніх знаків. На жаль, така нинішня ситуація. Таке буває. Чого ми його не бачимо? Тому що ось він валяється в траві. Чи його збили, чи його умисно зняли, але він валяється в траві. І тільки по контуру можна зрозуміти, що там знак е, надати дорогу, а також якась там табличка є. Я навіть можу предположити, яка саме. От. Но, опять же таки, якщо ви будете їхати, коли дорогу занесло снігом, або в темну пору доби, ви ото, що там валяється на узбіччі, ви не побачите, що ви будете діяти в цій ситуації. Тобто ви рухаєтесь, попереду вас перехрестя, Т-образне. От вам, наприклад, треба рухатись прямо. У вас немає ніяких дорожніх знаків. На цьому перехресті перешкоди праворуч у вас не може бути, тому що праворуч у вас поле, для вас це рівнозначне перехрестя. Відповідно, ви прямо будете їхати, що? Не зупиняючись, нікого не пропускаючи, от, тому що у вас ви перед перехрестям не бачили ніяких знаків пріоритету.
Розумієте, яка ситуація? Тобто, ви впевнено рухаєтесь прямо, вважаючи, що у вас перевага, тому що всі, хто рухається зліва, повинні вам надати дорогу, так як з вашої точки зору ви їм перешкода справа. Але у них головна дорога, по якій вони будуть рухатися, наприклад, ліворуч. От. Розумієте, які бувають ситуації на дорозі. Тому, що я вам раджу, дуже так настоятельно раджу, е- правила правилами, але здоровий глузд завжди повинен бути присутній, коли ви за кермом. І ваша безпека, в першу чергу, в ваших руках. Навіть якщо ви їдете по головній дорозі, перед проїздом перехрестя переконайтесь в, без... в своїй безпеці. В то, що це буде безпечно, навіть якщо ви бачите знак, розмітки, все. От. Переконайтесь, що це для вас буде безпечно. Тому що можете попасти в таку ситуацію. Тобто той, хто рухається справа і не надав вам доро... не надав вам пріоритет в дорозі, він не може, він може бути нормальною людиною, ем, гарним водієм, все інше, але він не бачить знак пріоритету і він вважає, що в нього в даному случаї пріоритет. Дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Надіюсь, що вам воно сподобалось. Поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, я буду дуже вдячний. Я стараюсь, не дивлячись на всі ці умови, в яких ми живемо, стараюсь робити якийсь якісний і цікавий контент. З вас лайк і підписка. До скорих зустрічей!